До мурах шкіри у центрі Львова студент голіруч схопив маньяка, який у білий день з бритвою в руках полював на жінок. Якби не десятки свідків та поліції, у цю історію було б важко повірити. Усе почалося у вбиральні юридичного факультету. Саме там чоловік у балаклаві заскочив свою першу жертву.
Невідомий чоловік напав на 20-річну студентку. Погрожуючи небезпечною бритвою, він схопив дівчину за шию та завдав тілесних ушкоджень.
Страшно навіть подумати, чим би для бідолашної дівчини завершилася б ця зустріч, але її відчайдушні крики почув студент та кинувся на допомогу. Спіймати маніяка з першої спроби у хлопчини не вийшло, тож баталія вже продовжилася на вулиці. Тільки послухайте, аби врятуватися, неадекватний нападник схопив перехожу та приставив їй до горла свою бритву.
Втікаючи на вулиці Гнатюка, зловмисник напав ще на одну жінку, 45-річну львів'янку. Він знову погрожував жінці небезпечною бритвою та схопив її за шию.
Саме в цей момент сміливому студенту й вдалося знешкодити негідника, а свідки вже викликали поліцію. Небезпечного мисливця на жінок одразу ж затримали. Ним виявився 39-річний львів'янин. І зараз слідчі з'ясовують, що саме керувало нападником. І якщо суд визнає його винуватим та осудним, негідник може потрапити за грати на 7 років. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».